Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. Наркотики у конвертах присилали з Європи в Рівне. Ес бе у викрила канал постачання особливо тяжких психотропних речовин. Протиправною справою займалися двоє мешканців обласного центру. Яке покарання світить злочинцям – далі у випуску. На пошті у Рівному у конвертах рівняни отримували наркотики. Міжнародні листи надходили з Голландії. По замовленню двоє місцевих жителів Рівного налагодили канал постачання дурману. Протиправна діяльність тривала орієнтовно півроку. Такий термін відомий співробітникам ес бе у. Підозрюваних у злочині зустріли оперативники після отримання чергового листа, наповненого наркотичними речовинами.
Під час отримання даних наркотичних засобів вони були затримані співробітниками ес бе у. В одному випадку це було подрібнена порошкоподібна речовина більше десяти грам, в іншому випадку це було понад сто пігулок.
Наркотики з складною довгою назвою метилдіоксиметамфетамін дилери продавали по дозах, визначали так звані факторії та збували. За висновками експертів, із контрабандних наркотиків можна було виготовити приблизно чотириста п'ятдесят доз вартістю майже п'ятдесят тисяч гривень за цінами чорного ринку.
За даними фактами, співробітниками Служби безпеки в Рівненській області відкрито кримінальне провадження за статтею триста п'ятою Кримінального кодексу України. Стосовно одного з наркоділків вже йому оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу домашній арешт. Стосовно іншого тривають процесуальні дії.
Якщо вину дилерів доведуть у суді, ці особи можуть понести суворе покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Квартирного злодія взяли під варту. У Вараші тривалий час працював професійний квартирний крадій-рецидивіст, спеціалізувався на крупних здобичах, востаннє виніс майна на суму майже сто двадцять тисяч гривень. Квартирний злодій, якому двадцять дев'ять років після останнього терміну на зоні, працював здебільшого у місті Вараш, звідки родом, обирав квартири, де можна точно солідно збагатитися, і туди ж проникав, зазвичай через підбір ключів.
Невідомі проникли до квартири пенсіонерки шляхом підбору ключа, звідки викрали гроші, золоті вироби та побутову техніку, побутові товари на загальну суму понад сто двадцять тисяч гривень.
За злодієм-рецидивістом тривалий час спостерігали та відпрацьовували операцію його затримання. Негідника застали вдома. У помешканні було повно викрадених напередодні речей, а також знаряддя злочину, так звані відмички.
Поліцейські також з'ясували, що чоловік причетний ще до двох крадіжок, скоєних за таким же У той же період і таким же способом.
двадцятидев'ятирічний мешканець Варашу, досвідчений злодій, раніше неодноразово судимий за шахрайство, грабежі, майнові злочини і злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Зловмиснику повідомлено вже про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Правоохоронці перевіряють його причетність до скоєння інших аналогічних злочинів. На згарищах будинку знайшли залишки людини. На Дубенщині трагедія. Там згорів чоловік живцем. Загорання помешкання помітили перехожі та викликали професійну підмогу. Вочевидь, у той момент власник вже був мертвий. Надзвичайна подія сталася у селі Соснівка, це Дубенський район. Серед білого дня зайнявся дерев'яний невеличкий будинок. Селяни, які проходили повз, негайно викликали рятувальників.
По прибуттю вогнеборців до місця виклику, житловий будинок розміром сімнадцять на шість метрів був повністю охоплений полум'ям. На гасіння пожежі рятувальники з різних сторін подали три водяні стволи, не допустивши поширення вогню на поряд розташовану господарчу будівлю.
Пожежу вогнеборці повністю ліквідували за кілька годин. На згарище хати був знайдений обгорілий чоловік. Це був власник, чоловіку шістдесят один рік. Від отриманих опіків та отруєння продуктами горіння він загинув. Що спровокувало масштабну пожежу, офіційно поки невідомо, але вже попередньо рятувальники роблять висновки.
Чоловік перебував на пенсії, проживав сам. Зі слів односельчан, зловживав спиртним та палив в помешканні. Судячи із того, де наші співробітники знайшли тіло, можна припустити, що власник намагався вийти із палаючої оселі, але йому це, на жаль, не вдалося.
У службі порятунку наголошують про різке збільшення пожеж із початку опалювального сезону. У минулому році зареєстровано двадцять п'ять летальних випадків в області. Троє із них – це дитячі смерті. Два автомобілі викрили за ніч на півночі області. Випадки сталися у Сарнах та Вараші. У місті атомників злочинець угнав автомобіль «Рено» у футболіста. Він проник у роздягальню спортивного комплексу та забрав ключі. Через добу викрадене авто поліцейські розшукали, як і самого зловмисника. Це був юнак, якому вісімнадцять років. В іншому випадку у Сарнах молодий злодій поласувався на стареньке авто свого товариша. Бо схотів покататися, щоправда, за свій вибрик тепер він може понести сувору кримінальну відповідальність.
Іномарка стояла просто на лузі поблизу річки Стир. У неї було пошкоджене колесо, пробите колесо та пошкоджений радіатор. Нестиме кримінальну відповідальність за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто незаконне заволодіння транспортним засобом.
На сьогодні у мене все. Зичу вам пильності та уважності, аби не потрапити у сіті злочинців. Дякую вам за щоденну довіру і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.